Всім привіт, мої хороші! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Мене звати Надія. Сьогодні в нас що, чотирнадцяте березня, дев'ята година ранку, ще дві, дві хвилини немає. Так, трошки покажу те, що я за тих кілька днів ще навишивала, і, можливо, вам щось там сподобається, може ви там щось собі таке цікаве придивитеся. Так, щодо вазочки. Вазочки, вазочку я показувала попереднє відео, ви всі бачили, я надіюся. Щось мало переглядів воно набрало, ну але то таке. Значить, вазочка вже в мене є готова. От бачите, от вона тут пробірочка от є всередині. Так, я таки тут, ну, не пригадую, на, на, на якій стороні там була в мене один недошитий рядочок, то я випорола і перешила все ж таки. Це на оцій, певне, стороні. Я так щось собі пригадую. А, ні. Ні, на цій. Так що вазочка отака от в мене вже є готова. Бачите, з пробірочкою можна. Я, я поки що ставлю таку от гілочку від вербо, вербову таку гілочку в ту вазочку, ще, ще квітів. Вже в мене, в принципі, зацвив якийсь крокус, там один чи два на, на, в мене під, під будинком, але що ж, куди мені його зривати, він один, так що отака от вазочка вже є готова. Так, я про неї розповідала в попередньому відео, якщо комусь щось цікаво, то можете переглянути, перейти, подивитися. Я вже не буду просто розказувати про неї всі, всі, всі деталі. От таки, так от, от вона то так виглядає. Так, вазочка. Так, вишилося ще, вишила я буквально там, по-моєму, за один день. Якось так сіла зранку до вечора і, ну, не зранку до вечора, там за якийсь період часу, і вишила я отаку от іграшечку від чарівної країни еф ел ка, от маю еф ел ка триста дев'яносто п'ять. Бачите, дуже така яскрава, така новорічна, зелені, червоні, біленькі кольори і золотисті. Ну, дуже, дуже така вона класна. Зараз покажу, що, що залишилось. От дві, дві пер-, ну, як вони, бусини, бусини, щось таке от залишилося, дві менших, чотири більших. Е, по-моєму, ще була одна, але там не було дирочки. З, з оцих менших, то ще була одна. Там не було дирочки, в неї, в ній вона була бракована. Значить, лишилося, ну, бач, як видно, тут видно, що оці от більші, а оці от менші чуть-чуть. Так на цьому, на, на, на іграшці не видно, але взагалі-то воно так є. Ну, дуже, дуже вона мені подобається.
Це був подарунок моєї коліжанки Тані, так що, Таня, вітання тобі, дуже дякую за такий подаруночок. От я вже його вишила, так що я вже тобі похвалюся, що я вже маю. А, за вазочку не сказала, це був подаруночок Лілі, рукодільна скриня, так що, Ліля, також тобі вітання, дякую. І вазочка є, і буде тішити мене і моїх рідних, і будемо знати, що, що в мене є такі коліжанки, котрі дарують мені такі подарунки. <clears throat> Щоб я не сиділа без діла. Ну, не знаю, що мені це подобається, що я це люблю, так що дякую вам, дівчата, ще раз. Ну, дуже, дуже класна іграшка, якось так, такі кольори, ну, насичені, такі яскраві, дуже гарно підібрані. Ем, так, лишилося тих дві бусини, тих чотири, відповідно, зелений бісер, біленький, червоний і два кольори зелених. Тобто, чарівна країна, я вже кілька разів це повторювала, вони завжди пакують, що є ще трошки з запасом, то я їх так одразу і в ту, в той, так, отакі от ниточки були. Ну, я вже ж кажу, не буду розказувати. Дивіться, яка класна листівочка. Ну, дуже цікава, дуже гарна, така м- осіння, такі осінні грибочки. Дуже гарна листівочка, дякую чарівній країні. Ну, вони, як завжди, на висоті, з пакуванням. Ну і, звичайно, паспорт якості їхній. Як завжди. Так, еф ел ка я сказала триста дев'яносто п'ять, так, тут сімсот дев'яносто, сімсот дев'яносто одиниць бісеру, це без бусин. Ну і бусин зараз ми порахуємо, скільки тут ще було. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і десять, двадцять п'ять. двадцять п'ять бусин. Тобто сімсот дев'яносто бісерини, двадцять п'ять бусин. Це що в нас? вісімсот п'ятнадцять <clears throat> штучок. Кількість бісеру, ну, так, пришито. Розмір її сім з половиною сантиметрів на дев'ять з половиною сантиметрів. Ну, тут є ще в інших, я так розумію, два і дев'ять інші на три і п'ять інші. Так, кольорів бісеру п'ять, як тут бачите, все розписано. Ну, я вже не буду схему повністю показувати, бо це є власність, власність волшебна страна. Е, чарівна країна. Це привиклося, що вони були волшебна страна, але вони вже зараз чарівна країна. Так, що я ще хотіла сказати? Оці бісерини я пришиваю, великі бісерини, оці я пришиваю по кілька разів. Ну, тобто, якщо цей бісер весь пришиваю один раз тільки, то бісерини я проходжу по кілька разів. Ну, я вже заклеїла ззаду, не, не покажу вам. Навіть стараюся ще в, в, в сусідню дирочку вколоти, так, щоб вона трималася міцно, щоб, щоб не, не розгойдувалася. Бачите, вони так міцненько тримаються. Так, що тут таке, щодо таких нюансів, то я вам розказала по цій іграшці. Ну, я ж кажу, дуже вона мені подобається, хоча вже новий рік нас минув, ну нічого, буде, буде новий, е, новий новий рік, <laughs> знову буде новий рік, так що, як наш отець церкві казав, останній, Коли ти? Перед стрітенням. Так, перед стрітенням каже, все, вже кажемо останній раз Христос рождається. Потім каже, та ні ж, не, не останній раз, бо цього року ще вже ми переход, перейшли на новий календар, перейдемо з першого вересня, то вже буде Різдво в нас двадцять п'ятого грудня, так як і в цілому світі, так що ще буде. Ну і відповідно треба буде швидше готуватися до, до свят. А, так що треба вже, вже заздалегідь помаленьку, потрошки. Так що я так і роблю. <laughs> Захотілося мені щось з цієї іграшки, я вже її вишила. Так, щодо, щодо, щодо моїх таких писаночок. Я тільки не, от, не взяла, скільки там всього є. Не буду вже зараз дивитися, бо телефон потім вам ще вже буду оформляти, можливо, то тоді розкажу. Дивіться, пта, з пташечками, писанка з пташечками. Я тут нарахувала один, два, три, чотири, п'ять, шість пташечок. Бачите, оця пташечка, оця, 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 оця малесенька і оця. Бачите, отака от писанка з пташечками. Щось воно мені погано фокусується камера. Так, отака от писаночка. Писаночка, ну така орнаментована, геометрична. Тут нічого такого, тут просто по орнаменту вишивалось і все. Так, отака от писаночка з метеликами. Ви бачите, яка писанка з метеликами? І скільки тут метеликів, як ви думаєте? Шість. Знову шість. Оце метелик, бачите, догори дригом. <laughs> От вусики його. Оцей метелик, цей метелик, оцих два метелики, вони чуть-чуть різні. І оцей жовтенький метелик, а посередині квіточка. Ну, тут якісь такі ще квіточки. Ну, дуже класні ті писаночки, так що я їх ще буду оформляти. Три. Так, отака от ще писаночка з пташками також. Тут є три пташки. Так, отака орнаментована. Ну, я ж кажу, я вже, вже вам всі покажу, ті, що я вишила. Більше я вишивати їх не буду, бо, бо там ті інші мені не подобаються, просто це, це я вишила ті, що мені подобаються. Так, отака от. Так, отака от ще писаночка, так само. Тут і орнаментована, і дубовий листочок, я так бачу, жолудь, півник є. Ну, дуже така, дуже такі цікаві, яскраві. Оце, оці, оці от три писаночки, це всі з однієї, ну, з одного ніби набору, бо я так дивилася, що це з одного набору. Бачите, вони навіть по кольорах. Тут зелений, а тут, тут вже просто немає зеленого. Я так вам і розкладу, щоб ви бачили. Так, отаких от три писаночки. М, так, отака от писаночка ще Це, ну, ніби ваза з квітами, чи як тут таких п'ять, ну, вони мені подібні на тюльпани, але дехто може казати, що це якесь дерево роду. Ну, як кому е, подобається. Отака от вазочка, бачите, трошки затемні ті квіти, але, але просто на червоному, червоним вишивати було б не видно, треба було б брати темніший, або можна було взяти оранжевий взагалі-то. Щось я не подумала над тим. Ну і ще отака от писаночка, подивіться, здогадаєтеся, з бджілками, так, вулики з бджілками. По схемі це було просто, значить, отут, де я чорним зашила, це мало бути лишатися пусте місце, але по схемі вона вишивалася на чорній тканині, то воно буде, було би класно, бо воно було б видно. А так як я вишивала на, на червоній, то ну, якось бджілка не може бути червоно-жовта з білими крильцями, то я зашивала чорним, і оці от бджілки маленькі ще зашивала чорним кругом вулика, щоб було видно. Ну, такі, такі мої, трошки я до, до, доробляла те, що мені подобалося. Так, і оцю вазу я так само, по схемі вона ніби світлішим кольором, я вишила темнішим і просто зробила бекстіч, кругом обвела. Отакий, таку от зробила вазочку. Ну, так. Трошки не така, як в схемі, трошки мій, мій дизайн недороблений. <laughs> Де я щось там до, домудрувала, до, допридумувала. Так, отакі от писанки. Що я там нарахувала в мене, скільки їх є? Вісім. Вісім ніби. Так як я пригадую, так, вісім писаночок. Отаких от. Так, їх треба буде оформити. Я не знаю ще, як я буду оформляти, чи в писанки, чи в пінкіпи. Щось мені більше лежала душа до пінкіпів, ну, але то що таке, то ще всяке може бути. Ну, але треба вже сідати та й оформляти. Так, подушка. Те, що я казала, що я почала подушку е, вишивати е, по залишках ниток. Ну, як по залишках? Те, що лишається так, то пів метра ниточки, то двадцять сантиметрів. Ну, і, і вона тільки заважає і намотати її на шпульку чи на ту такий неможливо, і, і воно не, я ж кажу, і нема куди її подіти. То я так почала по кусочку. Ну, як видно, з того, <laughs> з тих моїх, з тої вишивки, що саме більше вишивалося жовтим кольором. <laughs> Ну, жовтим, оранжевим, коричневим, щось таке. Ну, але то таке, то не важно. Як там вишивалося, то вже не суть в тому. Ну, але така от подушечка, помаленьку я її так по кілька ниточок десь так просуваю, щоб, щоб вишити, щоб вони мені не заважали і не валялися де-небудь. Так, подушечка. Ну і, звичайно, я ще почала рушничок До Пасхи. Великодній рушничок. Попросила мене сестричка моя двохрідна, що хочу рушничка. Я кажу, та добре, я тобі вишию. Може, ти якийсь маєш? Я кажу, ну та в принципі я і є, є деякі, що я маю, але щось так мені, думаю, сяду та й вишию. Ну, що тут є тридцять, тридцять п'ять відсотків чи щось я вже вишила. Оце буквально я вишивала, що два дні. Ну, але я якось так присіла. Вчора я досить багато, я щось дві тисячі хрестиків на, на, на цьому рушничку зробила, але бачите, писанки вже є, квіточки вже є, то вже паска почала отим коричневим, це вже будуть паски, і тут гілочки вербові. Вербові котики. Ну, хочете ближче вам покажу писаночка. От бачите, яка писаночка. Одна, і друга, і третя. Отакі от писаночки. Такі цікаві, такі яскраві кольори. Вона мені нитки дала, бо вона мала ниток трохи досить багато, то, то дещо вона мені дала, дещо я вже своїх там попідбирала, так що були такі яскраві, яскраві кольори, цікаві. Ну, такі великодні, хочеться таких великодніх кольорів. Чекайте, може я чуть-чуть нижче суну, ближче вам, щоб було видно гарніше. Так. Отака от писаночка, отаке, отакий от рушничок в мене, так що я помаленьку рухаюся, не сижу. Без діла не сижу, вже хочеться тепла, вже хочеться йти <clears throat> на вулицю. Сьогодні в нас обіцяють теплий день, то може я потім трошки вийду, ще потеплішає. Вже би якісь квіточки садив, ну я ж кажу, вже, вже щось два крокуси. Один фіолетовий, темно-темно-фіолетовий, але такий тільки пуплях бачу, ще навіть не розпустив квіточку, а один якийсь такий блідо розпускає. І десь підсніжник, де він взявся в мене, в мене були підсніжник, але в іншому місці, а то чи я щось пересаджувала його десь там один, десь там виліз підсніжник. Так що отакі от в мене справи. Дякую всім за увагу. Щиро бажаю вам всього найкращого, гарного дня і всього-всього найкращого. Всім па-па, до зустрічі!